Добрий день, мої любі діти! Ми сьогодні будемо ліпити квіточку в горщику. Але спочатку пограємо в гру «Упізнай осінню квітку».
Малята, я айстра Квітка, і в мене трапилась біда. Я загубила своїх подружок. Допоможіть віднайти мені осінні мої квіточки. Побачити осінню квіточку, ви голосно плескайте в долоньки. А коли на екрані з'являється якийсь інший предмет чи інша квіточка, зовсім не осіння, то ви голосно тупаєте ніжками. Але спершу давайте пригадаємо, які ж квіти вважаються осінніми.
Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Осіннії айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали кожного ранку чекать і в райдугу барвів життя одягать. Палають жоржини, осінні квітки, росою вкриті її пелюстки. Які ж вони гарні, ці квіти рясні, ростуть вони в саду і є на мому вікні. Хризантеми нас цвітом чарують, до нас осінь прийшла до вікна, холоди квіти радість дарують, гарний настрій усім підійма.
Тож розпочинаємо веселу гру.
Діти, як ми будемо ліпити? Ми будемо ліпити рельєфне ліплення. Подивіться, я на аркуші паперу намалювала ось такий вазон і за допомогою пластилину розкатала його тонким, тонким слоєм, зліпила маленьку ковбаску і притиснула це стебельок. А, то, а також зліпила зелений листочок. Потім я зліпила маленький, маленьку кульку коловими рухами, це серединка, і притиснула її до аркуша паперу. І відщіпуючи невеликі шматочки синього кольору пластилина, я зробила пелюсточки. Вийшла у мене гарна осіння квіточка айстра. І так, як ми будемо робити? Так, спочатку я беру малиновий пластилін, трішки відщіпую і ось так, притискаючи, розтягую його в одному напрямку. Дивіться, треба ліпити так, розтягувати пластилин, щоб не виходити за контур намальованого вазона. Ось так. Спочатку я пройду по контуру, а потім буду ліпити всередині нашого вазона. Ось так. Так, наш вазон майже готовий. Зараз я його підрівняю.
Так, все, вазон готовий. Подивіться. Тепер я беру зелений пластилін, відщіпую невеликий шматочок і катаю прямими рухами, прямими рухами катаю ковбаску. Це буде стеблинка. Ось, подивіться, яка вийшла стеблинка. Я її притискаю до нашого вазона. Ось так. Потім я беру ще, відщипую зелений пластилін, невеликий шматочок, і теж катаю товстеньку ковбаску. Ось така товстенька ковбаска. Це буде листочок. Я притискаю до стеблинки ось так, ось так, ось так. Подивіться, вийшов вже вазон, стеблинка і листочок. Тепер я буду ліпити серединку. Відщіпую шматочок жовтого пластилина і катаю коловими рухами кульку невеличку, ось така. Потім я її притискаю до стеблинки. Ось так. Подивіться, вийшла вже серединка. Потім буду відщіпувати шматочки синього пластилина, трішки його прокатувати прямими рухами і притискати до серединки. Ось так. Знов відщіпую, прокатую прямими рухами і притискаю. Знову відщіпую, катаю прямими рухами і притискаю. Подивіться, яка вже айстрочка виходить. Знову відщіпую, прокочую прямими рухами і притискаю. Подивіться, пелюсточки дивляться в різному напрямку. В різному напрямку. Знову відщіпую, катаю прямими рухами і притискаю. Відщіпую, катаю прямими рухами і притискаю.
Знову катаю прямими рухами і притискаю. Ось така айстрочка вже у вазоні готова. А тепер, діти, я пропоную з матусею або з татусем зробити таку гарну айстрочку в вазоні. До побачення!